Цієї ночі Росія атакувала базу одного із клубів УПЛ. Руйнування значні. Артем Довбик зрівнявся із легендарним Андрієм Шевченко, а Полісся готує гучне повернення у чемпіонат України. Усім привіт, друзі! З вами Футбол України. Про ці та не тільки теми поговоримо протягом найближчих кількох хвилин. Ну і традиційний заклик до вас підписатись на наш канал, якщо ви досі цього не зробили. Також тисніть лайк, дзвіночок і вперед. Стала відома ситуація навколо контрактів Валерія Бондаря, захисника Шахтаря та хавбека гірників Дмитра Криськіва. Обидва підпишуть нові угоди найближчим часом. Терміни контрактів цих футболістів із Шахтарем спливають менше ніж за рік. Угода 23-річного Криськіва дійсна до 31 грудня 2024 року, а 25-річного Бондаря до 31 жовтня 2024. Журналіст Михайло Співаковський пояснив ситуацію навколо майбутнього цих футболістів у складі донецького клубу. У Шахтарі з цього приводу не нервують. Кажуть, що вони перебувають у процесі переговорів з гравцями. Для мене це маркер того, що насправді там усе схвачено. Також Співаковський вважає, що у клубі вже домовилися з гравцями, які влітку, ймовірно, змінять своїх агентів. Скоріше за все, у клубі вже домовилися з футболістами. Вони будуть вільні від агентських обов'язків наприкінці сезону і зможуть спокійно підписати нові контракти. Мій прогноз, що 1 липня у графі агенції на Трансфермаркет з'являться знайомі 7 літер «Простар». Про це Співаковський заявив у програмі «Та то таке». Визначились із долею свого молодого футболіста і у «Динамо». За інформацією Ігоря Циганика, влітку до команди повернеться Вікентій Волошин, який нині виступає за «Зорю». Волошин влітку точно повернеться до «Динамо», тому що він належить клубу. Булеца, наскільки я розумію, так само. Але знову ж таки «Динамо» може розглядати варіанти, якщо хтось захоче викупити цих гравців. Тому що зараз на цьому етапі у «Динамо» збалансований склад. Я впевнений, що тих футболістів, які не підійдуть, ніхто особливо не триматиме, намагатимуться позбутись, сказав Циганик. Український голкіпер Андрій Лунін підписав новий контракт. Спокійно, поки що не з мадридським Реалом, а й з новою компанією, яка буде представляти його іміджеві права. У середині нинішнього сезону стало відомо, що послуги Луніна почав представляти екс-агент Кріштіану Роналду Жорже Мендеш. А тепер український голкіпер укріпив зв'язки із португалцем, підписавши угоду із його компанією Polaris Sport. Про це оголосила сама компанія на своєму акаунті у Instagram, заявивши, що рада мати Луніна на своєму борту. Зауважимо, Polaris Sport займається тим, що керує іміджевими правами спортсменів. Далі поговоримо про форварда Жирони Артема Довбика. Йому підкорилось унікальне досягнення, адже він повторив те, що багато років назад зробив Андрій Шевченко. Оформивши дубль у ворота Бетиса, Довбик встановив історичне для себе досягнення, адже він став першим українцем, який забив 15 плюс голів у топ-5 європейських лігах за останні 18 років. У сезоні 05-06 Андрій Шевченко забив 19 голів за Мілан у серії А. Нагадаємо, Довбик очолив список бомбардирів Ла Ліги. За системою гол плюс пас він зрівнявся із Беллінгемом та Левандовські. Детальніше про це дивіться за відео у підказці.
Далі перейдемо до менш приємних новин, адже цієї ночі Росія вкотре атакувала Україну. Атакувала Україну безпілотниками шахедами, і саме ці шахеди нанесли дуже серйозного ушкодження базі одного з клубів української прем'єр-ліги. Внаслідок атаки дронами камікадзе іранського виробництва з боку Російської Федерації постраждала спортивно-тренувальна база ФК Дніпро, на якій нині тренується СК Дніпро 1. На щастя, прямого влучання дроном у будівлю не було. Усі руйнації завдані ударною хвилею. У комплексі повилітали вікна та деякі двері, а одне із тренувальних полів майже вщент згоріло. Відповідну інформацію із фотодоказами руйнувань оприлюднили журналісти каналу «Зоря Лондонськ». Комерційний директор Дніпра 1 В'ячеслав Фрідман детальніше розповів про наслідки ворожої атаки. Є руйнування, масштаби поки не знаю. Ми її орендуємо, тому як і що там відновлювати ще теж не знаємо. Це не дуже добре, усе це матиме вплив на діяльність клубу. Там займалися дитячі групи, тож проблеми для клубу будуть. Це без оцінки фінансової сторони. Манеж потрібно робити іншу будівлю, де кімнати тренерів, персоналу, але це другорядне. Найгірше те, як це відображається на моральній складовій, на дітях. Ось це все. Втрачати дитячий та юнацький футбол – це найголовніша складова. Продовжує підсилюватися Полісся. Однак на цей раз не футболістами. Житомирський клуб готовий запросити відомого в Україні тренера, який працюватиме із молоддю. Журналіст Михайло Співаковський повідомив про те, що Житомирське Полісся перебуває майже на фінальній стадії переговорів із аргентинським фахівцем Даріо Друді, який раніше вже працював в Україні. Була розмова між Буткевичем та потенційним новим директором академії із дуже поширеними, як я розумію, повноваженнями. Це Даріо Друді, який нині працює у Саудівській Аравії. У нього чинний контракт, але він приїхав на розмову, заявив Співаковський. Також він повідомив, що Даріо може поєднувати роботу в Академії Полісся із допомогою першій команді. Далі цитата. За моєю інформацією, він має бути директором академії, можливо, будуть ще додаткові функції у вигляді допомоги консультантом першій команді. Питання на передфінальній стадії вирішення, зазначив він у програмі «Тато таке». Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Свої думки щодо тем, які почули сьогодні, пишіть у коментарях, нам буде цікаво їх почитати. Також підписуйтесь на Футбол України, ми є у всіх соціальних мережах, будьте з нами на зв'язку та скоро побачимось.